Вітаю вас на каналі Пара рук. Відкритий ґрунт, дощове літо зі страшними перепадами температури, величезна кількість сортів, які я не замовляла, але вони мені прийшли. Тобто я замовляла зовсім інші, такі польові умови, і як я обираю сорти. По-перше, є багато перевірених сортів, вон вони, по них видно, що вони перевірені. А якщо мені подобається сорт, а, за листячком, от він більш-менш стійкий, а він майже, ну, не вражений вершинкою, тому що у нас було плюс п'ятдесят п'ять о десятій годині ранку. Я чекаю, поки він дозріє. Якщо він мені подобається, звісно, я його залишаю. Якщо він не дуже смачний, але дуже урожайний, і форма мене влаштовує, я його залишаю також. Якщо мене не влаштовує дійсно ні форма, ні смак, нічого, і ще й до того він хворіє, звісно, він в мене не залишається. Якщо сорт хворіє, а не дуже врожайний, але дуже смачний, такий, наприклад, як атомний виноград Бреда і а, жаба царівна, це два сорти в мене таких болящих, я їх все одно залишаю, тому що смакові якості тут на першому місці. Тому підбір сортів – це така наука, <laughs> я думаю, ви самі розумієте, якщо вирощуєте томати. І зараз така велика кількість сортів, і ще багато, ще більше пересортиці, тому що потрібно, ну, дивитися. І е, якщо хтось каже, що сорт смачний, і ви його себе висаджуєте, а він вам не смачний, це не означає, що людина щось хотіла погане сказати. Це просто значить, що у вас різні смакові а, якісь вподобання. Дивіться, які гарнюсінькі перший рік. А, купецький, чекаю, чекаю. Значить, ті помідорки, які виживуть в цьому році після страшнючих перепадів температури, після таких дощів, що я не знаю, я такого дощового літа за останні п'ять років не пам'ятаю. Дійсно, з усією впевненістю можна назвати стійкими. Навіть якщо десь в них внизу листячко альтернаріозне, то все одно вони стійкі. До речі, в цьому році в мене більш на томатах альтернаріозу, ніж фітофтори. Фітофтора є тільки на деяких там томатиках і там буквально кілька листочків, але є сорти, до яких вона прям чіпляється. Так, ну це зрозуміло, це мої старі сорти, бачите, такі стійкі. Зніму окремий шоц і назву ці сорти, <clears throat> тому що зараз їх просто не встигну.